п'ятнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Понад дві з половиною тисячі гірників під землею. Росіяни знеструмили вісім вугільних шахт на Дніпропетровщині. Про таке повідомили в Міністерстві енергетики. Рятувальники та персонал шахт оперативно організували виведення людей на поверхню. Попередньо минулося без загиблих і постраждалих. На Дніпропетровщині під російською атакою, зокрема Павлоград, у місті пролунало кілька вибухів. Як повідомили в ОВА, понівечено інфраструктуру. Павлоград та окремі населені пункти Синельниківського району залишилися без електропостачання. Частину абонентів фахівці вже заживили по резервних лініях. У Кам'янському на Дніпропетровщині з-під завалів будинку дістали тіло чоловіка. Про це повідомили в ОВА. Поранено вісьмох людей, чотирьох із них ушпиталили, одна жінка в тяжкому стані. Нагадаю, вночі ворожий дрон поцілив у дах чотириповерхового житлового будинку. Окрім даху, частково пошкоджене перекриття в одному з під'їздів. Наразі в будинок мешканців не пускають. За попередніми даними, повністю зруйновано дванадцять квартир. Шестеро людей вже розмістили в гуртожитку. Поруч пошкоджені ще кілька будинків. На місці наводять лад комунальні служби. Працюють поліція, благодійники та місцева влада. Еф пі ві-дронами та артилерією цілили росіяни по Нікопольському району Дніпропетровщини. Під ворожим вогнем були Нікополь і Покровська громада. Пошкоджено п'ятиповерхівку, приватний будинок, лінію електропередачі. Регіон під постійним ворожим вогнем. Докладніше про це в матеріалі Олени Мендалюк.
Десь о одинадцятій ранку до обіда. Перший прилетів у кришу, другий прилетів у калітку.
Сергій Юрійович, голова гаражного кооперативу, розповідає, як днями ворожі еф пі ві-дрони здійснили атаку. В момент вибухів чоловік був на робочому місці, першим прибіг рятувати майно. Через обстріл зруйновано гараж, пошкоджено автівку, та на цьому окупанти не зупинилися.
Мы немножко подрихтовали, ворота закрыли.
Ми трохи підрихтували, ворота зачинили, а тут лишилася вирва. Потім десь вже о шістнадцятій вечора один прямо у вирву. Ну, вони тренуються. Людину тут поранило у нас. Судячи з усього, нікуди не звертався, бо поранення було легким. Кров була на шиї, лобове скло, мабуть, від удару.
Попри небезпеку, Сергій Юрійович робоче місце не полишає. Щойно чує гул у небі, йде в укриття.
Только слышу, жужжит и тікать.
Тільки чую гул, тікаю в укриття в бухгалтерію.
Ну, як...
Ну тут оптоволокно лежить, це він був на
Та оце ж воно, да.
Он воно і є. Тут по проводам. Ось це все.
За день російська армія випустила близько десятка безпілотників на гаражний кооператив, розповідає голова. До цього територію росіяни обстрілювали артилерією.
У нас в основному була арта.
За територію прилітали дрони. А це перший раз, щоб так, прям за чотири роки обстрілів Нікополя, це у нас перше таке було.
Прибережна зона Нікополя під постійними ударами ворога. Тут практично немає вцілілих домівок. Над ліквідацією наслідків застаємо Олександра. Він інтернет-майстер.
Зачасту це, от як бачите, от прилетіло, кабель або обірвало, або десь шукаємо уламок, де застряг, висвічуємо і в процесі відновлюємо.
Розповідає, відновлювати мережу доводиться під постійною небезпекою.
Намагаємось робити по максимуму те, що можна. Там, де взагалі безпекова ситуація дозволяє. Якщо там вже зовсім берег і аеродром, ну, відповідно, знаходимо час і місце, щоб це зробити. Зараз трошки поганенько вже стає, зеленка спадає і мало місця, де можна трошки укритися від дронів. Ну, від арти, звісно, не укриєшся, це вже судьба Божа.
До вісімдесяти російських атак на день зазнає Нікопольщина. Найбільше припадає на райцентр. Лише за минулі вихідні ворог чотирнадцять разів обстріляв Нікополь із важкої артилерії та майже двадцять атакував дронами.
Не бояться тільки дурні. Страшно.
Окупанти з дронів полюють на людей, їхні будинки та намагаються пошкодити телекомунікаційні вузли, щоб позбавити населення зв'язку. Та завдяки таким людям, як Олександр, Нікополь залишається незламним. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Двоє людей, серед них дитина, поранені через російську атаку на Сумщині. Про таке повідомляє ОВА. У Серединобудській громаді росіяни атакували цивільний автомобіль. Потерпілих ушпиталили. У Новгород-Сіверському районі Чернігівщини двоє п'ятнадцятирічних хлопців дістали уламкових поранень. Здетонувала вибухова частина ворожого Б П Л А. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської ОВА. Підлітки збирали гриби в лісі і підійшли до дрона. Дрон розірвався. Поранених хлопців перевезли в обласну дитячу лікарню. У Богодухові на Харківщині постраждали шестеро людей, серед них дитина. Як повідомили в прокуратурі, в одного чоловіка вибухове поранення, ще у п'ятьох людей гостра стресова реакція. Окупанти атакували місто безпілотниками напередодні ввечері. Пошкоджено складські приміщення сільськогосподарського підприємства, де зберігалися зернові, а також житлові будинки. Загалом упродовж доби окупанти обстріляли дев'ять населених пунктів, зафіксовано застосування двадцяти п'яти безпілотників різних видів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури в Богодухівському, Ізюмському, Лозівському та Чугуївському районах. Тимчасово відсутнє електропостачання понад восьми тисяч абонентів Барвінківської громади.
На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили дві атаки росіян. Про це сповістили в Генштабі зе ес у. Окупанти завдали одинадцять авіаційних ударів, загалом скинули двадцять п'ять керованих авіабомб. Зафіксовано також сто сімдесят сім обстрілів, дев'ять з них із реактивних систем залпового вогню. Оборону на вказаних напрямках тримає бригада гвардії наступу «Сталевий кордон». Докладніше про ситуацію в зоні її відповідальності в нашому ефірі розповів пресофіцер Іван Шевцов.
Ворог зосередив основні зусилля в межах двох територіальних громад – Хотінської і Юнаківської по Сумській області. По решті ділянці державного кордону з Російською Федерацією ворог штурмових дій не проводить, але показує свою присутність постійними обстрілами прикордонних населених пунктів, активно застосовує ер ес зе ве, артилерію, а також не нехтує ударними і розвідувальними дронами. По безпосередньо по Куп'янському напрямку, там де зараз перебувають, по Курському напрямку, там де зараз перебувають бійці сталевого кордону, за минулу добу було ворогом здійснено дві атаки. Одну з них якраз припала на позиції бійців сталевого кордону. Усі ці атаки були успішно відбиті.
Ексклюзивні кадри, як українські захисники знищили базу зберігання та запуску ворожих дронів «Шахед» у тимчасово окупованому Донецьку, показали сили спеціальних операцій. Потужний вибух прогримів на території колишнього міжнародного аеропорту. Українські оборонці кажуть, понад дев'яносто відсотків дронів уразили ціль. Операцію виконали спільно підрозділи сил спеціальних операцій, сил безпілотних систем та ракетних військ і артилерії. Я нагадаю, цієї ночі вибухало і в тимчасово окупованому Криму. Там уражено три об'єкти з паливно-мастильними матеріалами. У Гвардійському зафіксовано успішне влучання в резервуар та цистерни з Пе Ем Ем на зливоналивній естакаді. На двох базах Пе Ем Ем в Сімферополі уражено резервуарні парки. Зафіксовано загорання резервуарів із паливом. Також наші оборонці уразили Волгоградський ен пе зе. Річний обсяг переробки нафтопродуктів цього заводу становить понад п'ять відсотків від усієї переробки в ер еф. Там пролунали вибухи і вирує пожежа. Україна може доєднатися до Європейського оборонного фонду вже до кінця цього року. Проєкт відповідного законодавчого акту Є С винесуть на голосування Європарламенту найближчими тижнями. Про це заявила очільниця Комітету Європарламенту з питань безпеки та оборони Марі Агнес Штрак-Циммерман під час засідання у Брюсселі. За її словами, комітет працює оперативно і планує проголосувати за комплексний оборонний пакет Є С до кінця року. Єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс нагадав, що оборонний міні-пакет, узгоджений п'ятого листопада, дасть Україні можливість стати асоційованим членом Європейського оборонного фонду. Це дозволить країні долучитися до спільних дослідницьких і розробницьких проєктів у галузі оборони разом із Є С. Бюджет фонду на період до дві тисячі двадцять сьомого року становить сім з половиною мільярдів євро. Частину цих коштів спрямують на оборонні дослідження, частину на розвиток оборонних спроможностей.
Естонія приєднується до керівного комітету спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. Про це оголосив міністр закордонних справ цієї країни Маргус Цахкна. Уряд Естонії ухвалив відповідний проєкт, і Цахкна назвав це важливим кроком до того, щоб трибунал почав роботу. Естонський міністр закликав до якнайшвидшого запуску трибуналу, адже головна мета полягає в тому, щоб Росія не уникла відповідальності за свої злочини. Це черговий сигнал про те, що міжнародна спільнота не забуває про необхідність притягнення Москви до відповідальності за агресію проти України. Естонія, яка послідовно підтримує Україну, тепер долучається до механізму, який має забезпечити правосуддя на найвищому рівні. Росія залишатиметься фактором дестабілізації в Європі та світі в найближчому майбутньому, навіть після закінчення війни в Україні. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Рютте виступив із цією заявою на форумі «НАТО-промисловість» у Бухаресті. Він чітко дав зрозуміти, що небезпека з боку Росії не зникне разом із завершенням цієї війни.
I believe the whole summit in The Hague, including
Москва і далі становитиме загрозу для Європи. Генсек Альянсу наголосив на необхідності розвитку технологій та вогневої потужності для протистояння постійним російським загрозам.
we need the capabilities, we need the equipment, real firepower, and of course, and of course, the most advanced tech.
Нам потрібні можливості, нам потрібне обладнання, реальна вогнева міць і, звичайно ж, найсучасніші технології, тому що загрози, з якими ми стикаємося, реальні та тривалі.
Because the threats we face are real and lasting.
Непровокована війна Росії проти України є найяскравішим прикладом цієї загрози, але небезпека, яку становить Росія, не закінчиться разом із цією війною.
Russia's unprovoked war against Ukraine is the most obvious example of the threat. But the danger posed by Russia will not end when this war does.
У найближчому майбутньому Росія залишатиметься дестабілізуючою силою в Європі та світу.
For the foreseeable future,
У Сполучених Штатах на десять відсотків скорочують кількість авіарейсів в сорока найбільших аеропортах. Причина – загроза безпеці керування повітряним рухом через рекордний тридцятишестиденний шатдаун. Скорочення зачеплять аеропорти-гіганти, які обслуговують Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго, Атланту, Лос-Анджелес і Даллас. За підрахунками аналітиків, під удар можуть потрапити до тисячі вісімсот рейсів, понад двісті шістдесят вісім тисяч пасажирських місць. А причина цього хаосу – найтриваліша зупинка роботи уряду в історії США. тринадцять тисяч авіадиспетчерів і п'ятдесят тисяч працівників адміністрації безпеки транспорту вже понад місяць працюють без зарплати. Нагадаю, шатдаун триває через політичне протистояння між республіканцями та демократами щодо фінансування охорони здоров'я. Кількість жертв тайфуну Келмагі на Філіппінах зросла до ста чотирнадцяти. Ще щонайменше сто двадцять сім осіб досі вважають зниклими безвісти. Найбільше постраждала провінція Себу, де мешкають понад два з половиною мільйони людей. Місцева влада зосередила зусилля на розчищенні завалів, шукають зниклих безвісти та тих, хто міг сховатися і перечекати стихію.
Синоптики попереджають, що тайфун Келмагі відновив свою руйнівну силу і тепер прямує до узбережжя В'єтнаму. Під загрозою кілька центральних провінцій і ключові райони вирощування кави, де триває сезон збору врожаю. В'єтнамська влада вже мобілізувала тисячі солдатів для евакуації щонайменше трьохсот п'ятдесяти тисяч людей. Можливе призупинення роботи восьми аеропортів, включно з міжнародним аеропортом у Данагу. Він третій за розмірами в Україні. О шістнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а за дві хвилини зустрічайте Анну Каменєву.